Ми здивовані. Є три суб'єкти подання. Це Мін'юст, це Мінкульт і це омбудсмен, тобто уповноважений з прав людини. Я думаю особисто, це моя думка, що хтось з них, з трьох, міг би і пана Тараса подати би, тому що у мене особисто і у членів комітету питань до пана Тараса Кременя немає. І я думаю, що якщо б він був би один з тих, між ким би обирав би Кабмін, це було б зовсім непогано. Я не маю нічого проти інших кандидатів, хоча є заява громадських активістів, що вони вважають, що кандидати не відповідають критеріям, які закладені в законі про українську мову як державну. Не мені оцінювати, тому що, на жаль, процедура відбору в законі, в тому самому, про українську мову як державну, виписана таким чином, що ми не маємо до цього відношення як комітет.